Пане Михайло, я вітаю вас. Радий бути на вашому концерті. Я хотів би вам задати питання, що вас пов'язує з цим колективом, що ви сюди ходите?
Ха-ха.
<laughs> Да.
Чого я сюди хожу? Тому що це життя, це емоції, це все.
Так. Прекрасно. Це все.
65-го року мене пов'язує сценічна діяльність.
Я дуже радий. Ви відома людина, я радий товаришуванню з вами, ми з вами, друзі, закадичні. Я радий вас бачити в цьому великому концерті. Дякую вам. Дівчатка мої милі, Зоя Петрівна, ви тут, мабуть, сама досвідчена, сама із запрадавних давен учасниця цього колективу, корифейка.
Ви знаєте, мабуть, так. Мабуть, так. Да.
І я задавав питання пану Михайлу, вам задаю, що вас пов'язує з цим колективом? Що ви сюди ходите, витрачаєте час і все інше. Хлопці,
Валера, ну пожалуйста.
будь ласка.
Одійдіть, будь ласка.
Це моє життя, цей колектив – це моє життя. Я в ньому живу 41-й рік, з 1985 року.
Прекрасно.
Люблю, шаную, поважаю всіх, а найбільше люблю Україну.
Перекладаю на просту мову. Ходила, хожу і буду ходити.
От перекладаю.
Поки ноги ходять. Дякую вам, дякую вам. Що ви добавите?
Так, а ще я добавлю, я старший. Господи.
Це наш концертмейстер.
Староста 30 років.
Староста.
31 рік староста.
87-го року я ходжу.
Теж.
Так, ти теж, бо трошки Зоя більше, ніж я.
Ну, не будемо сперечатися, хто більше, головне, що ви разом, разом. Дякую вам.
І любимо Міщенка Валентина Юхимовича, який створив наш колектив, який 39 років був його керівником.
І колектив носить його ім'я. Зрозумів. Так.
А я ще добавлю, я почала сюди ходити в танцювальний колектив в 78-му році. Я ще шаную, поважаю і пам'ятаю Тулаєва, нашого хореографа. А зараз дуже приємно і дуже рада, що є такі корифеї, у яких дуже цікаво вчитися. Це не перевершено.
На яких тримається стержень колективу. Ви істинно народний.
Тримається все.
Я вам кажу, як людина, яка в цьому трішки розуміється і дуже поважаю наш автентичний.
Яка перший раз нас побачила. Людина, яка перший раз нас побачила, мабуть.
Біля Зої Петрівни, якщо сидиш поруч на репетиціях, то неможливо не вивчити пісню.
Співатимеш точно.
Співатимеш точно.
І затанцюєш.
Я радий, що у вас сьогодні на концерті.
І дякуємо.
А я навіть гостей покинула і прийшла виступати, бо в мене сьогодні день народження.
Вітаємо!
І чим я вас і вітаю, шановна пані. Дякую вам. До вас, до вашого подружжя, яке ви гарні, любесенькі. Скажіть, як ви сюди попали? Ви ж тут В числі молодих, мабуть, співаків, учасників, да?
Попав я сюди дуже, да, дуже інтересно. З мене словом взяли, що я прийду на репетицію. Я прийшов і все, і не вернув.
Так. Мабуть, приревнував до дружини, щоб її не вкрали.
І отак, да, і ні, не ревнував зовсім нічого,
Ні.
Ні, ви знаєте, були питання, ну, де ти
просила, просив.
Були питання.
вечорами буваєш?
Де ти буваєш, пропадаєш вечорами?
Воно було без мене. Я вирішила, чого буде пропадати гарний голос.
Цікаве питання. О. І сам заразився.
Так,
А хвороба творчества це вона дуже заразна.
звичайно.
Так воно є.
Заразна. <laughs> Дякую.
Дуже цікаво.
Що ви скажете, як погляд молодого учасника на колектив?
О, мій погляд дуже, дуже, дуже гарний, тому що я спілкуюся з людьми, творчими людьми, які багато мені дали і вчать, і вчитися, і вчити.
Надихає на життя, правда? Хочеться жити. Дякую вам щиро. Будь ласка.
Працюю з 1981 року. Вдячний колективу, вдячний Валентину Юхимовичу, що я прийшов сюди працювати.
Женя Панчук, Женя вже вішає.
Дуже люблю цей колектив.
І вас зовуть, представтесь, будь ласка, щоб всі знали. Не тільки.
Яковенко Сергій Володимирович.
Дякую вам. Це ваше життя, я так зрозумів. Я дуже задоволений.
44 роки.
Дякую вам, чекаємо концерт.
Ось уже 68 років Полтавщина, Полтава пишається, співає, танцює, дарує радість. І це Лтава. 69-й рік пішов. Заснована, створена фундатором, композитором, етнографом, диригентом Валентином Юхимовичем Міщенком.
І сьогоднішній концерт
А я щаслива, бо я маю продовжувати цю справу. Я 30 років практично вже з колективом. Сьогодні творчий звіт.
– це щось неймовірне.
Весна іде, вирує, країна воює. Але якщо звучить пісня українська, ми співаємо, то нація така виживе, живе. Нікому нас не здолати. Нікому, ніколи, щоб він здох.
І це вірно. Хай їм грець. Ми будемо робити свою справу. А я думаю, що через рік прийду на ювілей, ой, нап'юсь. Два слова, два слова, два слова всі. За колектив.
Так, за колектив. Доброго дня, друзі. Я не знаю, коли ви будете це переглядати, але що хочеться сказати саме сьогодні. Колектив «Лтава», це заслужений ансамбль пісні і танцю України «Лтава» імені Валентина Міщенка, це дуже знаний колектив. Це один із перших колективів в Україні, який ще при Радянському Союзі першим виїхав за кордон. Мелодика і обробки Валентина Юхимовича впізнавані в будь-якій точці нашої країни. Має багато історію. І таких колективів на Наскільки я пам'ятаю, в Україні більше заслужених самодіяльних немає. Це єдиний в своєму роді. Неймовірний колектив, неймовірне звучання. Ціную, поважаю. У кожного в серці є те, що не вмирає. Як говорила Леся.
Творчих успіхів вам бажаю. Концерт починається, я буду вас знімати за роботою.
Дякую.
Дякую.